Про смерть Кадирова заявив чеченський опозиціонер Абубакар Янгулбаєв в Телеграм. На тлі цієї новини Кремль підняв гелікоптери. З боку Кремля у бік Внуково один за одним вилетіли два вертольоти, йдеться у повідомленні проекту В Ч К О Г П У. Також біля центральної клінічної лікарні Москви відзначається дивна атмосфера, туди з'їжджаються друзі Кадирова.
До головної кремлівської лікарні одна за одною заїжджають дорогі машини або з держномерами Чечні, або з номерами інших суб'єктів, але з мешканцями Чечні в салоні.
Повідомляє проект В Ч К О Г П У. Уточнюється, що чеченську еліту пропускають у будівлю Ц К Л управління справами президента без огляду, тоді як інших приїжджих ретельно перевіряють. З початку вересня бізнес-джет лідера Чечні Рамзана Кадирова тричі літав до Москви. Він залишався там останні три дні. Про це пише російське видання «Вьорстка» з посиланням на трекер польотів. Як стало відомо, вчора ввечері літак Кадирова вилетів з Москви в Грозний. Нагадаємо, вранці сімнадцятого вересня прес-служба чеченського лідера в надії спростувати чутки про те, що Рамзан Кадиров у комі, опублікувало відео з його бадьорої пробіжки. Чутки про хворобу Кадирова поширюються з початку дві тисячі двадцять третього року. Тяжкість його стану підтвердило Головне управління розвідки України. Там прокоментували, що у Кадирова загострилися захворювання. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна збирається потужно прорвати російську оборону. Про це він розповів у передачі шістдесят хвилин Скотта Пелі в ефірі Сі Бі Ес.
Де це буде швидше, я не можу про це говорити. Я сам скажу вам відверто, деякі речі глибокі, я розумію, не хочу ділитися інформаційно, вибачте, будь ласка, тому що знаю, де ми збираємось прорвати і потужно прорвати.
Президент підкреслив, Україні потрібно максимально звільнити територію і рухатись вперед. Ми не повинні давати Путіну перепочинок, заявив він. Прорив російського коридору до Криму до зими все ще можливий, вважає начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. В інтерв'ю The Economist він зазначив, що перша оборонна лінія російських окупантів на Запоріжжі вже подекуди пробита, а це означає, що розрив сухопутного коридору можливий у наступні тижні. Буданов підкреслює, що Р Ф виділяє недостатньо численні сили, і це демонструє, що у ворога немає резервів. Водночас голова Генштабу С Ш А генерал Марк Мілі відкинув критику контрнаступу З С У і заявив, що він є послідовним.
Контрнаступ Зе Ес У не провалився, були часткові успіхи, та Україна має велику бойову силу.
Про це голова Об'єднаного комітету начальників штабів заявив в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен. Як писав УНІАН раніше, сторонні спостерігачі підтверджують поступове розширення українського клина в російській обороні на Запоріжжі. Також сімнадцятого вересня З С У звільнили Кліщіївку від російських окупантів в Донецькій області.
З С У прорвали лінію оборони ворога біля Бахмута. За даними телеграм-каналу Military Media Center, про це заявив командувач сухопутних військ З С У Олександр Сирський. За його словами, у боях на Бахмутському напрямку були розбиті і повністю втратили боєздатність одні з найбільш підготовлених та найкращих частин ворога. сімдесят друга окрема мотострілецька бригада, тридцять перша та вісімдесят третя окремі десантно-штурмові бригади. Водночас Сирський зазначив, що загальна обстановка на східному напрямку залишається складною. Тривають запеклі бої у районі Бахмута. Після втрати населених пунктів Андріївки та Кліщіївки ворог проводить численні контратаки з різних напрямків. Сирський провів робочу зустріч із командирами бригад, які зараз перебувають у цьому районі, а також подякував військовослужбовцям за впевнене просування та звільнення Кліщіївки та Андріївки від окупантів.
Знаємо, що ми наближаємо час нашої загальної перемоги. Слава Україні!
Нагадаємо, п'ятнадцятого вересня З С У взяли під контроль Андріївку, а сімнадцятого вересня українські захисники звільнили від російських загарбників населений пункт Кліщіївка Донецької області, за який кілька місяців точилася запекла боротьба.